Громадо, вітання на каналі. Знову трошки відео про фрезер. Там є робота, треба робити, фрезер розібраний, треба збирати. Значить, що я роблю? Намастив я фарбою плитку і вирішив провірити, що тут робиться, де сідає кришка від коробки. Маємо горб раз, маємо горб два. Чуть-чуть підрівняю. І на тому буде фініш. Решта герметик, нова прокладка і поїхали. Спереді стоїть новий сальник. Звідси так само герметик, нові прокладки повністю. У кришках сальники вже стоять. Значить, масло сочилося, мотор мокрий. Коротше, от таке воно ніяке. Так само буде відео по фрезеру. Там є от шабровка хобота, місце під хобот, там шабровка колони. Відео є, нема часу змонтувати. Так само хотів би показати от місце під колону. От яке є проблемне місце. Все криве, все ніяке. Значить, я плитку притер, то тут, де під вінт, то взагалі от не взяло. Взяло собі там. Тобто площини рівної нема, а вона мала би бути. Як воно має працювати вінт разом з колоною, поняття нема. Так само така маленька васервашка. Не знаю, будете казати, що то ні до чого. Вона мені підходить. До речі, я ще маю з нею побавитись, собі зроблю хоча б щось було провірити. Точніше. До речі, вона показала, що є кривизна, наприклад, тут вище, а там навпаки. Ну, не знаю, по бульці. От показуєш тут вище. Ставлю тут. Не знаю, що воно. Ну, коротше, якось так.